Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Сьогодні я хочу розказати вам про моє читання першої книги Дискосвіту, першої книги Террі Пратчетта позациклової історії «Правда». Почну з того, що цю книгу я придбала шість років тому, бо вона чудесно виглядає і це мій улюблений блакитний колір, я просто не могла пройти повз. А також тут дуже цікавою для мене є центральна тема, це текст про засоби масової інформації, про газету, і тому ця книга опинилась у моїй домашній книгозбірні. А потім я вирішила, що колись її почитаю. І ось її час настав. Цьогоріч я запланувала, що прочитаю книгу Террі Пратчетта «Правда» впродовж цих дванадцяти місяців, і потім ще й весняні плани внесла її, тому що мені видалося, що якраз навесні цей текст читатиметься якраз от добре. І виконала я свій цей весняний план, тому що книжку прочитала. Сьогодні я із кавою від двадцять п'ять COFFEE ROASTERS, це виробники натуральної свіжообсмаженої кави. Вони переказують кошти на Збройні Сили України, підтримують армію, також вони підтримують тваринок, які постраждали від війни, перераховуючи кошти. І так само є можливість на сайті зробити підвішену каву для наших захисників і захисниць. Уся кава натуральна і без ароматизаторів, і це одразу те, що я помітила, тому що я обрала собі аромат сухофрукти, гвоздика та кориця, смак лайм, слива та кориця. І дуже цікаво, тому що в голові вибудувала собі просто аромати цих складників, і коли я вперше заварила цю каву, покуштувавши її, зрозуміла, наскільки тут відчуваються лише ось ці відтінки цих складників. Я обрала каву з кислинкою і справді відчула її трішки. Це теж такий лише відтіночок, такий післясмак, коли вже куштуєш. На сайті підберуть ідеальну каву за вашими вподобаннями.
тому що всім подобається різне, різні смаки, і їх дуже багато для вибору. Безкоштовно зроблять помел і відповідно до того, як ви готуєте каву. Для мене зробили каву, або я її лише заливала кропом, бо саме так я зараз готую каву, і я це вказала в своїх побажаннях. Так само можна зазначити, що готуєте в турці каву, або, можливо, кавомашина варить і так далі. І для глядачів і глядачок мого каналу є промокод Чекаєва, який дає двадцять відсотків знижки на всю зернову каву, крім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Діє промокод до двадцятого червня. Повертаємось до Террі Пратчетта і його розкішного тексту «Правда». Я розумію, чому обожнюють цього автора в усьому світі, і чому збирають цикли, і читають їх. Крім того, що вони, до прикладу, в Україні видані просто неймовірно красиво, і це просто лінійка цих книжок кольорових, яких хочеться просто мати на полиці, тому що вони дуже красиві. Але самі тексти я спочатку прочитала двадцять сторінок, бо просто не мала можливості далі по часу читати. І коли повернулася до тексту, зрозуміла, що мені треба знову почати спочатку, аби якось цілісно цю історію тримати в голові. Я так і зробила, почала спочатку наступного <laughs> свого моменту читання. І до п'ятдесятої сторінки я просто в голові так намагалася якось зрозуміти, хто є хто, і імена цих всіх героїв запам'ятати, тому що тут дуже багато всіх різних персонажів і персонажок. І це фентезійний світ, це вже такий був для мене читацький виклик, але я дуже люблю е, розширювати, скажімо так, свої читацькі такі межі і загалом читати дуже різні книги. І купую, намагаюся різножанрову таку літературу, крім того, що я основне таке базове дуже люблю і збираю на своїй полиці. Але це дуже цікаво поринати в інші світи, в інші тексти і якось долучатися також до цієї спільноти людей, які дуже люблять якихось авторів чи авторок. Тому так, чесно зізнаюсь, що мені було нелегко розібратися в тому, хто є хто у цій книзі, але загалом <laughs> історія зрозуміла. Це історія про першу газету, яка з'явилася в Анк-Морпорку, і, відповідно, ця газета була єдиною, а потім з'являється ще одна газета, яка називається «Сенсації». І надзвичайний талант автора у світі оцих своїх героїв показати справжнє суспільство, реальних людей, реальні історії, які відбуваються в житті. Це і расова дискримінація, це і засоби масової інформації, і, відповідно, як м, хтось женеться за сенсаціями і десь не договорює правду, або взагалі її не говорить.
а хтось тяжіє до того, аби сказати лише правду. І та як саркастично, як з гумором автор написав цей текст, бо гумор тут всюди. І загалом цю книгу, в принципі, можна розібрати на цитати, на такі уривки, на е, текстики, які можна просто роздруковувати і в рамки <laughs> брати, тому що текст всіяний просто цими всіми влучними дуже фразами. І те, як розмовляють ці персонажі. До речі, перекладач дуже класно так адаптував цю книгу, переклав з англійської Олександр Михельсон. Насправді, я тут поробила трошки собі е, заміток і, можливо, зараз вам щось прочитаю, от якраз там про правду і про брехню. Людей легко ввести в оману, запевняю вас як особа, що витратила на судові слухання кілька століть. Недарма кажуть, що брехня може перетнути світ швидше, ніж правда взує одну ногу. Брехня може перетнути світ швидше, ніж правда взує одну ногу. І далі, до речі, по тексту продовжується, згадують персонажі, що це улюблена цитата одного з героїв. Отже, про що ми, мовив він? Про правду таку тендітну, що вона потребує охоронців-брехунів? Про правду неймовірнішу за фантастику? Чи про правду, яка все собі взувається, тим часом як брехня перетинає світ? Мені сподобалась сатира, мені сподобалась соціальна тематика в цій книзі, мені сподобалась іронія і гумор, з яким автор писав цю книгу. Це справді неймовірно і це захоплює. І саме цим текст просто полонив, бо в той час, коли мені було дуже складно розібратися в усіх героях цієї історії, тримало авторське слово і те, як це все написано, і те, як це все заквітчано оцими філософськими роздумами, якимись такими дуже класними соціальними темами. О, я згадала, до речі, один дуже <laughs> смішний момент, коли е, видають газету. Газета має назву «Анк-Морпоркський час», екстрений випуск «І правда зробить вас вільними» мало бути написано, але вони написали з помилкою і написано «І правда зробить вас вільними». Це дуже смішно, я читала просто такий, уявляєте, газета, так видано гарно. Ось, все надрукували, це, до речі, про початок книгодрукування, і от як почали вже не писати самі, а знайшли технологію, як можна видавати, розповсюджувати, так поширювати інформацію багатьма копіями. І, відповідно, з'являється ця газета, а потім з'являється ще інша сенсації. Це дуже класна історія. Можливо, я не повністю зрозуміла всіх перипетій і взаємодій героїв між собою, але загалом кістяк зрозумілий і е, історія ця класна. І, до речі, я так тільки припускаю, що все ж таки, можливо, це так, позациклова історія, але оскільки тут згадується і вартові, тобто варта, а я ж знаю, що є книга «Варта-варта», і, відповідно, ще такі інші, ну, точні вказівки на героїв інших книжок, які я не читала, але я про них чула і читала анотації чи відгуки про них. І, відповідно, я розумію, що все одно людина, яка читала вже багато і знається на цьому світі Террі Пратчетта, то для неї така набагато повніша ця історія, бо це вже такі звичні персонажі, які тут виринають. Для мене, звісно, вони всі посипались просто в цій книзі один за одним. Я намагалася тільки якось їх так впорядкувати і зрозуміти, хто є хто. Ось, але думаю, що мені все ж таки вдалося це зробити. Це дуже класний текст. І ще я для себе зауважила, що книги Террі Пратчетта я намагатимусь читати повністю. Тобто, коли в мене є час, прочитати хоча б там за ну, кілька вечорів цю книгу, так? Тому що зараз я її дуже довго читала, в мене не було просто абсолютно ніякої можливості довго читати одномоментно, і тому це була постійно невелика кількість сторінок, а класно все ж таки цей весь текст бачити одразу, і тоді, мені здається, історія сприйматиметься ще краще, і в мене б, можливо, тоді і не було плутанини з героями, я би одразу якось так їх собі нанизала в голові так один за одним, ось, а так мені доводилося трішки з цим складно. Ось така книга і моя історія про неї. Дякую за ваш час, дякую, що дивитесь. Напишіть, будь ласка, чи ви читали книгу «Правда», чи ви читали позациклові книги Пратчетта, чи навпаки якісь цикли, який цикл найбільше любите. І чи можна цикли читати просто окремо один від одного? Скільки книжок Террі Пратчетта прочитали ви? Я поки що тільки одну. Дякую вам за увагу. До зустрічі!